У нас конкретная война. Вот попала рядом прям со мной, горит интернат. О, горит, горит квартира.
24 лютого 2022 року о 5 годині ранку російські війська порушили кордон України. Окупанти намагалися прорвати оборону у Щасті, Станиці Луганській, Міловому. У області оголосили евакуацію. Військові отримали наказ відійти до Сєвєродонецька та обороняти його та сусідні Лисичанськ, Рубіжне та Кремінну.
Да, кількість ворога була набагато перевищуюча, і задіяні ним активи були дуже великі. І ми розуміли тоді, що в зв'язку з тим, що почалась широкомасштабна агресія з усіх сторін полізла, ми розуміли, що те, що в нас є, ми тим повинні, і тими резервиками, які в нас є, ми повинні тримати територію. Йшли дуже ожесточені бої, дуже велика кількість ворога була покладена в землю, тому що і знищена, і дуже багато техніки було знищено.
Сили оборони України захищали міста Луганщини до 3 липня. Російська армія переважала у чисельності, тому українські військові відійшли від Лисичанська і закріпили свої позиції у Білогорівці. Наразі деокуповано 14 населених пунктів області.
На теперішній час лише 14 населених пунктів Луганщини залишаються, точніше не залишаються, вони вже деокуповані. Сподіваємось, найближчим часом під час атаки СБУ контрнаступу ми звільнимо більшу територію і зможемо вже її повністю відновити. Тому що багато дуже міст, таких як Щастя, Гірське, Попасна, Кремінна, майже на 80-90% стерті з лиця землі.
Понад рік переселенка з Лисичанська Ганна Рясна не бачила власної домівки. Каже, після звільнення області обов'язково повернеться.
Що я особисто переживаю? Переживаю пустоту, переживаю втрату, переживаю те, що вже скоріше хочете наблизити звільнення території, почати там розвивати території. Мені здається, що з моменту звільнення Луганської області в нас почнеться нова історія, почнеться новий розвиток, такого, якого ще не було на Луганщині.
Нині Ганна живе у Дніпрі. Там за допомогою міжнародних партнерів вдалося відкрити шелтер для переселенців. Також жінка отримала грант на створення ресурсного центру для молоді, який нещодавно відкрили. Підлітки створюватимуть новини для однолітків, які перебувають в окупації. Це перші кроки до реінтеграції, вважає Ганна.
Це нам той час, коли нам потрібно створювати в кожному територіальній громаді молодіжну раду, яка потім при звільненні наших територій поїде працювати, і вже будуть сформовані локальні команди молодіжні, які територіально, як В сітьовому маркетингу вже будуть робити культурні, просвітницькі, молодіжні практики, відкривати в такому ж форматі шелтери для людей, які повернуться додому, яким нема де жити.
В адміністрації готуються до деокупації території. Вже є стратегія по відновленню області, каже начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Програм комплексних державних і програм внутрішньообласних їх дуже багато. Під окремі вже є фінансування, під окремі ми працюємо з міжнародними партнерами. Ми пропонуємо міжнародним партнерам на рівні держави включатись у відбудову. Тобто не просто якесь підприємство, а давайте будувати індустріальні парки. Робимо індустріальний парк – це вже і робота для громадян, і місце офісу, і промислових потужностей для підприємств.
Нагадаємо, за 130 днів повномасштабного вторгнення російська армія зруйнувала промисловість регіону. Попаснянський водоканал, який забезпечував водою понад мільйон жителів, у тому числі й на окупованій території, нафтопереробний та желатиновий заводи у Лисичанську, Сєвєродонецький «Азот». За даними Луганської обласної військової адміністрації, зруйновано або частково пошкоджено 159 закладів освіти, 22 спортивних комплекси, понад 60 пам'яток і закладів культури. Понад 300 тисяч людей евакуювалися. Олександр Забродін, Владислав Уколов, Данило Черниченко, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.